Привіт! Якщо ви відпочиваєте у Затоці, то не тільки валяйтесь на пляжі, а також відвідайте дві дуже важливі для цього району локації. Перша з них – це Аккерманська фортеця, а друга – це вина та культура вина шабо. <laughs> Ви знаєте, все це можна сьогодні відвідати, і все це я вам сьогодні покажу разом з екскурсією «Вишукана компанія. Архітектура і вино». Аккерманська або ж Білгород-Дністровська фортеця найбільша на території України. Збудована вона ще у восьмому столітті, хоча сучасного вигляду набула тільки у п'ятнадцятому. Зайшовши до фортеці, ніби потрапляєш до машини часу, або ж хоча б на фестиваль історичної реконструкції, де можеш навіть постріляти з луку. Позаду мене цитадель або Генейський замок. Вчені досі не зрозуміють, як правильно її називати, але головне – це перша та найбільш укріплена частина фортеці. Товщина стін цитаделі близько п'яти метрів, а висота аж дев'ятнадцять. Саме з цього місця починалося будівництво усієї фортеці. Усередині цитаделі досить затишно. Тут є музей арсеналу, історичне приміщення для ув'язнених, один оглядовий майданчик та вхід у двір однієї з башт. Фортеця добре продумана для туристів. Тут є багато оглядових майданчиків, з яких відкривається постійно різний вид. У Білгород-Дністровській фортеці я рекомендую обійти абсолютно усі оглядові майданчики, перевтілитися у справжніх лицарів та обов'язково зробити кілька фото на пам'ять. Ну що ж, ми переходимо до другої локації нашої екскурсії, а саме до вина. Ми зараз у центрі культури вина Шабо. Наступна зупинка на заводі – його музей, у якому усіх радісно зустрічає статуя давньоримського бога виноділля Бахуса. Каже, що якщо з ним подружитися, збудуться усі бажання, можливо, саме на дегустації. Цим дубовим бочкам понад двісті п'ятдесят років. На даний момент вони не використовуються, але тим не менш, історично це місце дуже важливо. Наприклад, ось за цим столом, як кажуть, смакував вино сам Пушкін. Перлина усієї екскурсії – дегустація вина. Ви знаєте, у фіналі екскурсії «Вишукана компанія. Архітектура і вино» я хочу сказати лише одне, що це дійсно класне поєднання, коли ти з початку дня дивишся на е, архітектуру стародавньої фортеці, а увечері вже починаєш е, більш пізнавати українське вина, їх походження і головне їх дегустувати. Тому особисто я вам рекомендую відвідати цю екскурсію, ну а сам піду далі вже купувати щось рідне.